Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо дегустацію. Ми купили ще один екзотичний фрукт — пітахая червона. Це придбав Богданчик у супермаркеті Сімпо.
Давно вже хотіли спробувати, все ніяк не могли.
Да, от синочок хотів спробувати і все-таки сьогодні придбав
Зробив сюрприз для всієї сім'ї.
сюрприз. Ця пітахая цікавий такий фрукт, похожий на дракона. Кажуть на нього. Червоний. Ось такий фрукт. Ми, ми його зараз будемо різати і спробувати. Да, Богданчик, прошу. Ось він бере, його розрізає.
Цікаво, спіло.
Ми любимо щось новеньке. Ось і вирішили ще раз попробувати.
Легко ріжеться.
Так, дуже.
Дійсно, вона червона. Бо є декілька плодів. Є червоні, є жовті, так?
Є
І ще й білі є, да?
Білі, білі ще.
Ось, дивіться. Такі сімечки. Ну, похожі вони є, е, всередині як буряк, а розміщення так, як ківі.
Да, дуже такий насичений колір. А давай на дольки
Таке, як у ківі розміщення самих кісточок. Ну, а вже ж ми його спробуємо і а вже ж ми спробуємо його посадити, як завжди. Нам цікаво, що буде з цього. Я дивився в інтернеті, але хочу попробувати сам.
Хто садив, обов'язково нам напишіть, як вирощувати.
Може, хтось спробував навіть плоди вже виростити. Напишіть в коментарях. А ми да, зараз будемо нарізати і, і будемо пробувати. Богданчик, нарізай. Хочу ще раз покрутити, щоб поки він нарізає, як вона виглядає. Це їх сезон зараз. Це є пітахаї. Вона привезена, вона, вона у нас не росте.
Я вже дуже шкірки відходить, точно спіла.
Ось.
Дуже спіла, дуже м'яка.
А якщо спіла, значить можна посадити. А вже ж. Це дуже для мене важливо, щоб спробувати.
Неочікувано. Дуже.
Ось так. Як ще називається ця пітахая?
Драгонфрут.
Dragon fruit. Ось так. Ще хотілося б попробувати пепіно, але якось другим разом. Не все можливо зразу. Але реально це похоже на червоне, як, як буряк.
Буду пробувати.
Так, ми зараз спробуємо. Е, ось така. Ми спробували. Шкірочка тонесенька.
Дуже спілий, соковитий.
Дуже тонесенька. Похоже трошки на ківі. Так? Е, ну, похоже як ківі, але це не ківі.
Якийсь свій смак, я не знаю навіть.
На інжир чуть-чуть похоже, ні?
Мені здається, що воно, да, ближче до ківі, але смак не, не ківі.
Сонечко, пожалуйста.
Кажуть, що це банан з ківі схрещений, типу смак.
От, Богданчик каже, що банан схрещений з ківі. Ммм, цікаво. Ну да, ми зараз обов'язково посадимо. І потім покажемо вам результат сходу, якщо зійде. Ну, непогано. Ось так.
Будь ласка.
М-м-м. Щось мені нагадує. Смак такий якийсь необичний. Я, я ще такий смак навіть не пробував. Обов'язково спробуйте, як будете мати можливість. І
Цікавий і смачний екзотичний фрукт.
да, цікаво було спробувати. Дуже солодко. І ви спробуйте. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. А Богданчик вже вибирає насіння на посадку. Ось так. Усім пока, усім миру і добра. Успіхів всім.